Випускний. Святково вбраний двір шкільний, батьки, учителі і діти. Сьогодні в школі випускний, так серцю хочеться радіти. А я чомусь засумував, яка ж у цих дітей дорога. Коли ж державний гімн заграв, не чув його, моливсь до Бога. Молився за всіх дітей, батьків і дякував за все я Богу, за те, що сина він зберіг, іде в дорослу він дорогу. Господь його оберігав, з дитинства вів своєю рукою, як я на сході віддихав, позвав його Бог за собою. Я знаю, що за мене він молився, тоді, мабуть, і в церкві заявляв, в молитві сила, він не помилився, Бог кулі і снаряди відвертав. Молився тоді, коли я повернувся, я мертвий був, тільки на вид живий, і я ожив, та й тягаря позбувся. Господь простив, тепер він Бог і мій. Бажаю я тобі молитви не втрачати, хоч важко буде по дорозі йти, і з Божої стежки ніколи не звертати, тільки по Божому путі йти. Слава Богу, амінь.